Доброго дня, майстрині! А це збірка з 30 схем вже для більш досвідчених майстринь, тому що тут схеми є широкі селянок, середні схеми, різноманітні схеми, 30 схем, електронна збірка у PDF форматі, який ви зможете для себе роздрукувати і зробити такі чудові селянки. Селянки в етно стилі, селянки більш современні, але всі орієнтовані на український етностиль. 300 гривень коштує 30 схем, 30 різноманітних широких і середніх схем. Дякую вам і дякую, що обираєте наші схеми.
І любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива. І